Всем привет, мене зовут MrVlad, і сьогодні моя задача піднятися із бомжа до шкільного магната. І як ви поняли, сьогодні я буду гуляти у школу. Ну що, вже навчальний рік начався, навчався, то начався. Навчався. Коротше, шкільний рік вже начався, тож чого ми не погулять вже в школу? Ну, а хто любить в школу ходить, поставте лайк, а хто не любить, напишіть почему. Бо мені буде інтересно прочитати. Щось, а ми погнали. Ось, як ви бачите, отут є два входи, синій і красний. Я, якщо чесно, не знаю, куди треба заходити. Але єдине, що я тут побачив, от таку вивіску. Подивіться, почитайте. Як ви думаєте, тут правда написано чи ні? Якщо да, тоді поставте лайк. Так, а я заходжу. Так. Ну як ви тут? Так. Ну що? О! А де це я опинився? Оце, бачу, і буде нова школа. Так. А ну зараз. English use please. No English, no. О, а ну сюда. О! Так. А, це почти як у цьому Роблоксі. Я тепер поняв. Так, тепер треба мусор собирати. Де я можу мусор собирати? Це. Тут нічого. У мене зараз на балансі 600 монет. І кожним кликом у мене їх стає більше і більше. Так. Тепер куди мені? Сюди, мабуть, да? О. Так. О. О. Ось і мусор. Есть.
Ну, і так будемо ми цілих 4 часа робити. Побачимо, що у нас вийде через. І отак я собі нафармив 10 200 монет. Ну, нормально. Тепер собираємо мусор дальше. Так, і тепер мені треба щось купити. Що я купую? Думаю, може, нову палку? Копалку. Палку, копалку. Так. Думаю, справді треба нову палку купити. О! Я вже стіни зробив. Клас. Ніколи не думав, що зможу відбудувати школу, знаючи, що я її вообще ненавижу. А от ви як, любите школу чи ні? Напишіть у коментарі. Ми пригаємо, пригаємо, пригаємо на батуті. І я не знаю, що співати дальше, я не знаю. Отак, отак. Я прыгаю, я прыгаю, я прыгаю. Тра-ля-ля-ля, тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла. І отак у нас уже 10 тисяч ще раз. Отак. Тож, що, нову стіну робить? Да, нову стіну робить. І отак осталося ще трохи, і у нас буде ціла школа. Вот так получается. Мгм. Так, ну, о, еще мусор. О, еще вот там.
Отак. І отак я за кадром нафармив десь 20 тисяч монет. Небагато, небагато. Я думаю, на що мені потратити це? Може, обновити свою ферму? Ну, вона наче так нормально працює. Чи нову палку купити, бо у мене їх небагато. Чи, думаю, нову стіну построить. Подивлюся, що там на іншій комнаті є. О, мусор. Сюда. Так, тут. Що? Щоб зробити тут стіну, надо 6 тисяч 5. Я чуть не матюхнувся. Ну як це капець. 6... 65 тисяч надо, щоб тут зробити стіну. Ви що? Та я за одну серію не зможу це пройти. Капець.
Ela tá cheia de tesão, eu vou te fuder com amor. Mina linda, safadinha, arregaça esse popô. Vai, vai que é, vai que é, vai que é, vai que é, vai que é caô.
Ela cheia de tesão e eu arregaço esse popô.
Vai, vai, vai que é, vai que é, vai que é, vai que é, vai que é caô.
Ela tá cheia de tesão e eu arregaço esse popô. Ela tá cheia de tesão, eu vou te fuder com amor. Mina linda, safadinha, arregaça esse popô. Vai, vai que é caô, vai que é caô. Ela cheia de tesão e eu arregaço esse popô.
Vai, vai que é caô, vai, vai, vai que é caô.
Ela tá cheia de tesão e eu arregaço esse popô.
Vai, vai que é, vai que é, vai que é, vai que é, vai que é caô.
Ela tá cheia de tesão e eu arregaço esse popô.
Ви оце спитаєте: "Владік, а звідки в тебе тут вже 100 тисяч?" А я вам скажу, звідки нафіг. Це надо було і тут гулять. Тут теж вон у парку є, вон на майданчику теж є мусор, можна собирати. І через це я вже мене 100 тисяч. Я вже ту алмазну палку можу купити. Ну, я думаю купити дещо інше. Набагато інше. Так, палка поки що не надо. Так, що це у нас? Ого! Ой, подождіть, подождіть, я застряг. Тобто ви можете сказати, що я потратив 6 тисяч, щоб зробити таке? Це капець. А, тут вже і клас є. У мене клас набагато красивіший. Був. О, іще.
Так, ну що, буду робити тобі. Буду, получается, собі робити стіну нову. Отаку. Скільки? Скільки? Це капець. Тобто ви хочете сказати, що я стільки потратив грошей, щоб зробити прапор? Я чесно, я взорву цю школу. Я зразу її построю і зразу взорву. Це капець. Та я лучше б нафіг палку купив алмазну, більше б грошей вже б міг заробити. Це капець. О, нову цю штуку купив. Конечно, не знаю, на що вона мені вже тут, а? На другому поверсі. Капець. Я, получается, за прапор оце потратив стільки монет. Що ж вже я даже перехотів це гулять. Ну ось. Половину школу я вже достроїв. Я би хотів би достроїти тут школу, але таки вже на другій серії. А ви знаєте, як що зробити, щоб я зняв другу серію? Конечно. Десь 20 лайків, і зразу виходить нова серія. Тож ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був я, MrVlad. І всім пока!